Сьогодні вирішила приготувати страву, про яку впевнена, що деякі навіть не знають, не чули і ніколи не готували. Отже, сьогодні будемо готувати канелоні. Що таке канелоні? Це великі трубочки з тіста, як макарони, зазвичай діаметром два-три сантиметри і довжиною десять-дванадцять сантиметрів. Їх начиняють різними начинками: м'ясними, сирними, овочевими, дехто навіть примудряється рибними начинками начиняти. Потім заливаються вони соусом і запікаються в духовці. Сама назва канелоні означає великі трубочки в перекладі з італійського. Ця страва з'явилась в Італії наприкінці дев'ятнадцятого століття, і у класичному варіанті канелоні готували саме з м'ясом і заливали соусом бешамель. Ну, в домашніх умовах ми так і звращатися не будемо. Готувати будемо за класикою, з м'ясом. Я вчора перекрутила фарш сама, точніше подрібнила в подрібнювачі. Тут у мене свинина і куряче філе. Додала сюди сіль, перець, цибулю і часник. Все. Ні яєць, ніякого хліба, нічого більше сюди не додаєте. Якщо бажаєте, можете додати улюблені ваші спеції. Можна також готувати з вже обсмаженого м'яса, з цибулькою, з часничком, зі спеціями. Отже, поїхали. Зараз такі макарони продаються в будь-яких великих магазинах мережевих. По типу там Клас, Рост, Сільпо. І навіть у нашому Посаді я знайшла ось такі канелоні, ось такої фірми Рега, Регаї чи Регіа Паста Реджіа. Паста Реджіа. Їх тут двісті п'ятдесят грамів вага, але за рахунок того, що вони об'ємні, їх виходить доволі багато. Ось така трубочка, ось так вона виглядає. В такій пачці, де двісті п'ятдесят грамів, їх двадцять три штучки виходить. Фірми бувають різні, буває таке, що дуже крихкі, дуже кришуться. Навіть якщо ви бачите ось таку начебто тріснуту надбиту, нічого страшного, обережно фаршируємо і складаємо.
Насправді вони дуже легко нафаршировуються. Ось так пальчиком з однієї сторони підпихаємо. Можна до кінця допхати, можна до половинки, а потім з іншої сторони. І складаємо у форму, в якій будемо запікати. За бажанням сюди можна додати підсмажених овочів, або, як роблю я, просто ось сухі в мене є десять овочів, тут овочі і коріння. Я просто додаю ось отак от приправку цю. Залишається наші канелоні залити соусом. Звичайно, можна, як я вже сказала, приготувати соус бешамель і залити ним. Але якщо немає часу або щоб було дешевше, можна зробити ось так. Я розвела сметанку з водичкою, посолила, поперчила, довела до смаку і заливаємо ось так. Всі оці трубочки мають бути покриті нашою заливкою. Ну і останній крок, але він важливий. Обов'язково потрібно форму закрити. Якщо у вас є кришка до вашої форми, це чудово. Якщо немає, обов'язково закриваємо фольгою. І відправляємо в духовку, готуємо в залежності від вашої духовки, від м'яска, яке ви брали, свинину, курятину чи яловичину. Да, тут уже орієнтуєтесь по своїм умовам, готуємо до готовності. Вже коли канелоні приготуються, тоді можна зняти кришечку або фольгу і дати трішки зарум'янитися е, верхушці. А можна за бажанням зверху посипати тертим сиром і повернути в духовку ще на п'ять-десять хвилин, щоб сир розтанув. Але це не обов'язково. І ось така краса в готовому вигляді у нас виходить. Можна подавати просто так, можна подавати з будь-яким соусом, з кетчупом. Готуйте і всім смачного!